Багатофункціональні лікарняні ліжка вартістю п'ять тисяч євро за кожне, професійні пральні машини «Мілє», діагностичне обладнання та багато інших побутових речей житомирським лікарням, військовому шпиталю та бійцям дев'яносто п'ятої зібрали населення та церкви Голландії. Отримання даної гуманітарної допомоги стало можливим завдяки об'єднанню зусиль багатьох людей та структур, каже Аркадій Маргуліс, голова благодійного фонду «Хлібний дім». Це і міська влада, і житомирська митниця, і медичні установи міста та безпосередньо голландський фонд.
Я представляю Житомирский благотворительный фонд «Хлебный дом». Мы больше пятнадцати, около пятнадцати лет работаем с Фондом помощи Восточной Европы реформатского сообщества Нидерландов. И они нам уже на протяжении всех этих лет помогают э, кормлению бедных людей, оплачивают, финансируют часть столовых. И также сейчас пять лет работаем медицинская программа по вопросам поставки медицинского оборудования, мебели и диагностической аппаратуры для больниц города Житомира.
Особливу подяку Аркадій Нухимович висловив керівництву митниці, завдяки якому розмитнення благодійного вантажу проходить швидко, без бюрократичних перепонів.
Мы хотим поблагодарить и таможню, потому что сейчас действительно новый стиль, когда мы сегодня грузы растамаживаем за две недели. У нас были большие проблемы с приемом и растаможкой груза, а сейчас мы уже принимаем в этом месяце, принимаем пятый груз.
В свою чергу, виконуючий обов'язки начальника Житомирської митниці Міндоходів Сергій Гринчук запевняє, що саме така співпраця з благодійниками є абсолютною нормою і пообіцяв від себе робити все можливе, аби гуманітарна допомога була розмитнена швидко та якісно.
Ми від себе робимо все можливе, щоб ті, та благодійна допомога, яка сьогодні надається і представниками європейських країн, і представниками інших країн, вона як можна швидко була розмитнена, дійшла до лікарень, до військових частин дуже багато зараз іде. І це наш обов'язок, ми його просто виконуємо.
З Нідерландів до України прибула ціла делегація представників Фонду допомоги Східній Європі реформаторських спільнот Нідерландів. Ставши поруч з вантажниками, чоловіки, закатавши рукава в ділових костюмах, розвантажували фуру з допомогою. Від можливості допомагати Україні, каже голова фонду, відчувають себе щасливими.
De dank over wil brengen vanuit ons, uit Nederland ten aanzien van het meeleven hier met de grote ramp die gebeurd is met de M H zeventien.
Я хочу использовать момент выразить благодарность за те знаки соболезнования, которые выразили разные люди из Украины, когда получилось, случилась эта авиакатастрофа в востоке Украины.
En dat ons gebed er zo, zo ook is dat er hopelijk op heel korte termijn vrede mag komen voor dit land en dat ze zich kan ontwikkelen zoals ze dat zelf willen.
И мы молимся за мир в Украину, и чтобы это было в ближайшее время, чтобы страна могла развиваться в том направлении, которое она хочет.
До речі, самі фури, які доставили допомогу в Україну, залюбки надала голландська транспортна компанія «Діметра», директор якої сам сів за кермо вантажівки та й направився в Україну.